Бактеріального походження. Взагалі, ну, не знаю там якого.
Грибкового, да, переважно.
Поясніть, де воно береться. От нормально собі людина живе, живе, і вдруг взявся лишай.
Лишай? Ну, лишаї різні бувають. Бувають заразні, а бувають, як не дивно, не заразні. Хоча асоціюється це слово саме з зараженням, саме з грибом.
Червоний лишай якийсь там.
Розовий лише.
Є червоний плоский лишай, наприклад,
Чи розовий. Мені сказали червоний.
який не заразний.
Три руці.
Це захворювання внутрішнє. Так? Саме слово лишай з, з арабського, там, мені здається, з арабської медицини переводиться як хвороба з лусочками, як коли лущиться шкіра. Ось раніше все, що має лусочки, так називали. Там, мабуть, і псоріаз так називали, і себорею так називали. Ось, ну потім якось це відокремилось, ця група хвороб. Але і зараз це, так мовити, зборна солянка. Тому що сюди входять і дуже заразні грибкові захворювання, які дуже легко підхопити при контакті від хворих тварин, кішки, собаки, інші люди. Ну, серед дітей це дуже розповсюджено. Бачили, може, навіть, да? Такі плями, які розп... поступово розповсюджуються і на інші місця переходять. Вони такого рожево, такого жовтуватого, темнуватого кольору, буває світліше, буває темніше. Ось, такі як концентричні такі окружності. Ну, їх треба лікувати, ну, хоча б йодом, там, а ще краще протигрибковими засобами. Зараз це не проблема для сучасної дерматології. Вони лікуються достатньо легко, поверхневими засобами. Стригучий лишай, да, наприклад, да? Там, тому що волосся в цих місцях е, е, ламається біля корінців і утворюються такі залисини. На голові, звичайно, це ціла проблема може бути. Ось, значить, ось такі лішаї бувають. Бувають лишай на шкірі, які полягає в тому, що шкіра змінює колір. Це не вітіліго, там шкіра тільки трошки світліше. Ось. А, такого рожевого трошки кольору. Ось такий рожевий лишай, він е, практично не заразний, хоча це теж грибок. Але він не переходить так легко від одної людини до іншої. Це так само, як і у випадку з, кліщ... з кліщом. А, скоріше із-за внутрішніх таких схильностей організму він утворюється. Коли знов-таки імунітет, стреси, система травлення, обмін речовин поганий, гормональні проблеми. Ось тоді у людини, хоча він грибкового походження, тобто боротися треба ще й з грибком, коли ми його лікуємо. Ну і є, наприклад, такі хвороби, як червоний плоский лишай, де роль ні вірусів, ні грибків не доведена. Це якась така загадкова хвороба, коли на шкірі а, утворюються а, такі трошки а, такі, ну як прищики, достатньо великі можуть бути, а, не, не, не такі, як а, зернятка, так? Як прищики звичайні, а вже більше за розмірами, ну розміром з невеличку монетку навіть. Поступово вони ростуть і мають такий червоно, такий, навіть трошки фіолетовий кольор. Ось. А він теж не передається від людини до людини, ось, і потребує такого особливого лікування. Там треба знов-таки лікувати все разом, і місцеві процедури робити, і там, може, випалювати чимось. Ось. Взагалі-то треба ще й е, робити Б Р Т в таких випадках для того, щоб знищувати всю групу інфекцій, які є в організмі. І грибкові, і паразитарні, і мікробні, і вірусні. Тут вже не помилитесь ви, при всіх лишаях це корисно. О. Так що
А антибіотики допоможуть?
при лишаях це переважно грибкові все ж таки інфекції, тому антибіотики тільки протигрибкові треба. Антибіотики бувають протибактеріальні, такі як пеніцилін там, чи тетрациклін, чи подібні, так? І протигрибкові, такі як е, гризіофульвін, там, ністатін е, і таке інше. На їх основі безліч препаратів створено у вигляді е, мазей, лаків, спреїв, які можна нігті лікувати, шкіру, само собою. Тому антибіотики, це теж називається антибіотики, але вони протигрибкові. Да. Саме такий типовий приклад протигрибкового препарату – це йод, але більш концентрований, ніж звичайний. І можна цілком можна вилікувати ось такі лішаї, які легко передаються. Стригучий, наприклад, лішай.
А що буде найбільш ефективно з е, натуральних препаратів, от, власне, з світського здоров'я?
Ну, тут, я думаю, ви вже всі згадали, що тут є мікосептик.
Ну,
Ну, точніше, він є в каталогах, а у нас, на жаль, <laughs> на жаль, вже кілька місяців його нема. Тому що нема, на жаль, по деяких причинах його на головному складі. Але коли він у нас був, то ми бачили його ефективність при лікуванні, перш за все, грибкових уражень шкіри, тому що на стопах ніг між пальцями дуже часто червоні плями сверблячі виникають. Це грибкове ураження. Нігті уражає грибок. Ніг переважно, але і рук теж буває. Ось. Ну, при цьому, звичайно, треба ці нігті скоблити, тому що вони потовщуються, а в товщі нігті легко ховається грибок від зовнішніх впливів. Треба вискаблювати їх, ну, розмочувати в гарячій воді і видаляти зайвий ніготь, так? І з поверхні, і з країв, з краю, і змащувати ось цим мікосептиком. Цей мікосептик, оберіг називається, а він е, є високоефективним.
Мікосептин вроді в аптеках колись продавався.
Мікосептин є такий препарат, це крем такий, да.
То теж таке, так?
Ну да, да, це із хімічних препаратів. Він теж місцевої дії, ну ефективність його не дуже була високою в свої часи.
Ага. Лікувалися, то їли моя.
Ну, да, да, не дуже, не дуже. Зараз є більш ефективні засоби, е, ось, ну, але ж рослинні препарати все рівно це суттєве доповнення.
Це рослинні, так?
а внутрішньо?
Внутрішньо сорок перший епам теж дає протигрибкову дію. І будь-які препарати, що підвищують імунітет. Той самий дев'ятисотий, той самий сьомий епам. Тому що імунітет проти грибків теж повинен працювати активно всередині тіла. Інакше повного одужання тут не буде.
Ось. Ну і Б Р Т, само собою.
А восьмий ЕПАМ?
Б Р Т перша програма протигрибкова. Коли у нас з'явився цей засіб, ми так, майже так трошки, ну, менше уваги приділяємо препаратам, тому що в деяких випадках зразу Б Р Т дає відразу суттєве покращення. Ось. Ну і, звичайно ж, щоб досягти просто більш надійного і тривалого ефекту, все рівно треба підкріпляти все препаратами.
А восьмий ЕПАМ місцево і внутрішньо.
Восьмий ПАМ, ну да, та, там теж закладена дія проти грибкова серед інших дій цього препарату. Ну, якось у нас просто маловато досвіду з цим. З сорок першим ПАМом вже були такі результати, кілька, коли покращення стану було, з нігтів так грибок виводили вже кільком людям, і всередину пили, тому що це препарат саме орієнтований на шкіру. На шкіру, на нігті, на волосся, і він не тільки грибок, але і стан покращує взагалі. А справа в тому, що ще іноді важко розпізнати, де грибок, а де не грибок. Ніготь може потовщуватись із-за того, що просто обмін речовин порушений. Оніходістрофія це називається. Дистрофія нігтя. Він потовщений, він такий жовтуватий, він такий е, деформований, повільно дуже росте. Наприклад, із-за травми кореня нігтя. Щось важке впало кудись там, да?
У мене в дочки таке.
Ось. І після цього ніготь вже змінений. І це практично назавжди. Дуже важко це якось вилікувати. Там ванночки з сіллю, вітамін А можна втирати, пити вітаміни А, але це не завжди спрацьовує.
Деколи установлюється, деколи установлюється, так.
О, іноді, да, буває, іноді ні. Ось, значить, таким чином ЕПАМ сорок перший, він сприяє оздоровленню шкіри, нігтів і волосся в цілому, а не тільки боротьби саме проти грибка. Тому ми тут і користуємося саме цим засобом більше. Ну і е, є ось цей самий препарат, е, мікосептичний гель, так, оберіг, який теж е, використовується саме як прямий протигрибковий засіб. Да.
Е, Кон'юнктивіт дітей. Може, це не дуже стосується теми.
Ну, кон'юнктивіт у дітей, да, коли очі червоні так по боках, це не тільки від демодекозу буває, а просто від запалення бактеріального, а то, само собою, можна епами капати в очі, протизапальні препарати, і той самий восьмий, до речі, і сьомий епам, і дев'ятисотий епам, і всередину пити. Ось, а, але, знов-таки, краще підключити з самого початку ще і Б Р Т. Програму і першу, і другу, і третю, тому що різними збудниками можуть викликатися цей самий кон'юнктивіт. Він буває на почві демодекозу теж. Теж демодекс викликає запалення. Спробуй там розібратися, чи бактерії це, чи, чи щось інше.
А ма... У мене мала проходила десять сеансів, і от недавно на, на днях десь її продуло, чи що.
Ну, буває, продовжувати, можна продовжувати ці сеанси. Ось, буває,
Може, в неї вилізло назовні.
Стоматити то теж так беруться від.
ну, стоматити до жіночої краси вже, якщо рот не відкривати, то
А на рахунок бородавок?
То взагалі належить до шкіри.
не видно, що там робиться.
Воно належить теж до шкіри.
А на рахунок бородавок?
А, ну, бородавки це, як і папіломи, це переважно вірусного характеру.
Таке саме.
Частенько на Б Р Т відпадають вони просто, вже достатньо швидко причому. Там тиждень, два і третє і четверте переважно.
На які програми?
Вони розраховані на е, паразитів, одноклітинних паразитів і на, на вірусні інфекції. А можна також другу програму брати теж. Ось. Ну, можна другу і четверту брати, якщо саме вірусний характер. Третя і четверта – це коли ще паразитарний характер припускається. А, ну, ось таким чином. Так що щодо стоматитів, тут те, те ж саме, тільки можна ще й рота полоскати препаратами. І срібний бальзам при бактеріальних ураженнях можна полоскати рота. Так?
Волшебник.
Що-що?
Волшебник.
Угу, угу. Да-да. Само собою. Ну да.
Геніально.
Волшебник – це препарат якраз для полоскання рота. Ну, це знов-таки, це трошки не по темі сьогоднішній.
По темі я так ніби до шкіри.
Це і зубний біль, і запалення горла, і стоматит.
Ага.
Цей бальзам ну, дуже дає хороший ефект.
Да-да. Тут дуже багато продукції, про які ще можна було б розказати. І про лікувальну косметику, і косметику таку сяку, а шампуні які, а кондиціонери до шампунів які, да? Про кожний з них можна було б багато розповідати. Ну, зараз я тільки про медичні аспекти краси жіночої вам розказав. Ну, взагалі-то жінка красива за рахунок жіночих гормонів, естрогенів. Гормональний баланс – це дуже-дуже важливо. Тому фітоестрогени додавайте. Ось. Плюс спокій нервовий. Добре спати, щоб нічого не турбувало.
Сама красивіша жінка то коло доброго чоловіка.
Точно, точно. Саме так. Вибирайте добрих чоловіків. Ось на цій мажорній ноті можна і завершити. Дякую за увагу.
Дякую.